Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Для приготування смачного борщу з грибами нам знадобляться такі продукти: цибуля, морква, картопля, капуста, цукровий буряк, домашня борщова заправка, квасоля, сушені лісові гриби. Квасолю та гриби замочити на ніч у холодній воді. Далі натираємо буряк на бурячну терку, висипаємо квасолю та буряк у каструлю і заливаємо водою. Варити приблизно годину до м'якості квасолі. Щоб гриби не гірчили, проварити їх у підсоленій воді 15 хвилин та промити. Потім нарізати соломкою та обсмажити на олії декілька хвилин. Засипаємо гриби у каструлю до буряка та квасолі. Тим часом робимо засмажку, за смаком додавши томатної пасти, та шинкуємо капусту. Коли квасоля вже розм'якла, додаємо картоплю. Хвилин через 20 додаємо капусту, борщову заправку, засмажку, солимо та перчимо за смаком. Варимо на малому вогні ще 10 хвилин. Борщ знімаємо з вогню та залишаємо настоюватись. Борщ з грибами добре смакує охолодженим. Подавати з зеленою або ріпчастою цибулею. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.